Ой, яка квітка.
Камелія, бачите?
Ось.
Ось ця.
Галявина.
Боже, а ось ця це.
Манга.
О, вона неймовірна.
Яка, да? Контрастність така чорна.
Так. Здрасте.
Тоже неплохо.
Все. Одна вже продана.
Скажи.
Ще високі жовті. Кампанула. Найвиразніша.
Це моя улюблена. Ось ця. Ось ця. Це теж.
Magical.
Камелія шикарна теж.
Пікажу теж.
Супер.
Гортензії будуть ще великі. Це Оля вже показала.
Як вони такі огромні.
Так, ну тут ще рожева, але вона трошки померкла трохи на фоні блакитних.
Знімаю, як малюю. Це неймовірно, Лорік, вона така чудова.
Шоколадні. І там ще мімімі. Ой-ой-ой, які ж вони мімі.
Ой,
Які ж вони манюнькі. Така дуже гарна.
манюнькі. Дуже гарні. Всіх заінтригувати, щоб вони прям прийшли. Так, ми.
Інтриги, інтриги. Блискавка.
Ну нічого собі. Гвоздички, як завжди.
Нашого улюбленого кольору. Фіолетова і рожева.
Рожева прямо під твій.
Якісь гарні бегонії сьогодні. Оце голландські вже. Сезам навіть є.
Розово-блакитні. В тому році вони у нас були на 8 березня.
Я навіть перли вдягла, бачиш? Махрова, махрова.
Махрова.
Гарненька. Антуріум каваллі. Каваллі, каваллі.
Так.